Джозеф Сміт Флетчер. Снодійне містера Поскітта. Вечірні історії йоркширського фермера. Історія третя. Брати пізнаються в біді. Раніше в селі гомоніли. Можна вирушити в далеку дорогу, і в жодному місті, в жодному селі, яке ви відвідаєте, аж поки повернетеся додому, не зустрінете прикладу такої щирої братерської любові та відданості, що дорівнювала б почуттям Кастора і Полукса, або, якщо бажаєте, синів Ноя чи навіть Адама, як у Томаса та Меттью Погморів. Почнімо з того, що вони були близнюками, які осиротіли ще до того, як змужніти. Ця сумна подія, здавалося, тільки згуртувала їх. І, досягнувши 50 років, вони й далі парубкували на старій фермі, де вперше побачили світ. Ніколи вони не упадали за жінками, ані в юності, ані згодом, і ті, хто знав їх, як і решта люду, казали, що вони й помруть самотою. Злі язики подейкували, ніби вони занадто скупі, щоб оженитися. Аж надто міцно за ними закріпилася слава скнар, які довго розглядатимуть кожен шестипенсовик, перш ніж із ним розлучитися. І все ж були інші люди, які не могли збагнути, чому брати не одружуються. Обоє ставні, показні, рум'яні, на вигляд молодші за свої літа, а замолоду то й зовсім вродливі. В усьому вони були дуже схожі між собою, і зовнішністю, і вдачею, і кожен мав пару маленьких хитрих очей, що, здавалося, повсякчас були напоготові. Буденне життя Томаса та Меттью складалося з тихих і мирних днів на їхній старій фермі. І грошей їм не бракувало, і земля, яку вони обробляли, була добряча. Мали вони економку на десяток років старшу за них, яка знала братів як рідних. Жили вони звичайнісіньким трибом. О 8 ранку снідали, з 9 до 1 працювали, поралися в полі чи біля худоби. О першій обідали, переглядали газету, викурювали по люльці, випивали по чарці й на часинку дрімали, кожен у своєму кріслі. Після такого відпочинку вони поверталися до роботи і трудилися до 5:30, аж поки у вітальні подавали підвечірок.
Після нього, а брати мали добрячий апетит, на стіл ставили пляшку міцного та сигари, і розпочинався мирний вечірній розпорядок. Іноді вони читали свіжу пресу, іноді говорили про свиней, ріпу чи про властивості хімічних добрив. І рівно о 10-й вечора, випивши рівно в міру грогу та викуривши так само в міру сигар чи люльок, брати вкладалися в ліжко і засинали міцним сном немовляти. Безневинне і вельми спокійне життя. У цьому трибі життя, звісно, були свої відмінності. Раз на тиждень, до прикладу, випадала торговиця, коли брати вирушали до містечка за 4 милі від ферми, владнали справи, обідали, як зазвичай, і поверталися з покупками. На останньому вони не скупилися, бо любили і смачно поїсти, і випити, проте ніхто не бачив, щоб вони циндрили гроші. Надто вже обережними та розважливими були брати. А ще бували великі ярмарки, і іноді брати вибиралися кудись далі, купити овець чи корів. Такі поїздки вносили розмаїття в їхнє розмірене життя, та рідко коли їхні дебелі постаті не можна було побачити біля каміну в годину, коли лягали сутінки. А згодом, на превеликий подив Меттью, Томас почав кудись відлучатися наодинці. Зазвичай брати поверталися з торговиці разом, але сталося так, що Томас, коли надходив час їхати додому, десь зникав, і Меттью доводилося вирушати самому. Тричі він повертався дуже пізно і з вибаченнями. Що далі, то частіше він виправдовував свої відлуки вечірніми справами на ринку, залишаючи брата на самоті. Спершу Меттью занепокоївся, а потім і зовсім налякався. Коли ж він зауважив, що Томас, збираючись на таємну вечірню прогулянку, ще й причепурився, Меттью холодом обняло, і він наважився висловити жахливу підозру. Він завів жінку. Він оглянув затишну вітальню, уявляючи, що буде, якщо Томас приведе сюди дружину. Вона, певна річ, захоче все тут переінакшити. Жінки завжди такі. Скаже, що від сигар тхнуть фіранки, і заборонить подавати випивку до вечора. І, звісно, вона зазіхне на його власне крісло. Такі перспективи лякали.
Хто ж це може бути? Міркував Меттью, і жах його був таким сильним, що сигара згасла, а грог зовсім охолов. Томас повернувся додому з сяючими очима та врочистим виглядом. Він налив собі випити й по-хазяйськи вмостився у своєму улюбленому кріслі. «Меттью, братику», – промовив він украй поважно. «Меттью, я певен, що люди ніяк не збагнуть, чому це ми з тобою досі не зажили сімейним життям». Меттью сумно похитав головою. Щось мало статися. «Подружжя, Томасе», – кволо відказав він. «Подружжя – це не те, що може трапитися зі мною». Томас, розуміючи, махнув рукою. «А вже ж, Меттью, твоя правда», – мовив він. «Звісно, ми були занадто молоді, щоб думати про таке донедавна. Чоловік не повинен про це роздумувати, аж поки змужніє та набереться розуму». Меттью похмуро відсьорбнув зі свого келиха. «А ти сам про це роздумуєш, Томасе?» – спитав він. Томас аж роздувся від гордості та власної значущості, ставши чимось схожим на велетенську жабу. «Я маю намір дещо оголосити, Меттью», – заявив він. «Оголосити, що збираюся ввести до вівтаря місіс Волкіншоу». «Що? Хазяйка запорошеного мірошника?» – вигукнув Меттью, згадавши відомий у містечку заїзд. «Місіс Волкіншоу, майбутня місіс Погмор. Звісно, власниця цього закладу», – відповів Томас. «Так, саме вона». «Он як», – мовив Меттью. «Що ж воно й не дивно». Він кинув на брата хитрий погморівський погляд. «Треба думати, у неї калитка не порожня, еге ж, Томасе? Її перший чоловік був заможним. Не маю сумніву, що майбутня місіс Томас Погмор принесе із собою непогані статки, Меттью». З великим самовдоволенням проказав новоспечений наречений. «Дуже непогані статки. І те, що залишив покійний містер Волкіншоу, і те, що вона сама заощадила, і гроші, вкладені у справу. А їх, мушу сказати, чимало.
І жодних утриманців, я так розумію, зауважив Меттью. Жодного, підтвердив Томас. Ні, зручно не мати в цьому жодних сумнівів. Я б не стерпів цілої купи дітлахів у цьому домі. Меттью поглянув на нього ще раз і знову зітхнув. Ну, звісно, все переінакшиться, почав він. Томас примирливо підняв руку. Не для тебе, Меттью, запевнив він. Не настільки. Майбутня місіс Томас Погмор знає, що половина всього тут твоє. Ми тільки купимо ще одне крісло і поставимо його ось тут, між нашими. Ну, певна річ, вона знає, що то за народ чоловіки. Вона ж бо тримає бар, мовив Меттью, трохи заспокоївшись. Не хотілося б, щоб тут щось міняли або намагалися змінити мої звички. Містер Томас Погмор дав зрозуміти, що все залишиться, як було, і рушив до ліжка, мугикаючи під ніс веселу мелодію. Він був у помітно доброму гуморі і перебував у ньому кілька тижнів, поки місіс Волкіншоу, вродлива чорноока вдова років 45, іноді заїжджала до братів на чашку чаю, можливо, щоб ближче роздивитися майбутню оселю. Вона була жінкою жвавою та життєрадісною, тож Меттью вирішив, що Томас має непоганий смак. А потім настав вечір, коли Томас повернувся додому раніше, ніж зазвичай. Увійшов до вітальні в пригніченому настрої, упав у крісло й застогнав. А те, що він забув хлюпнути собі міцного, наштовхнуло Меттью на думку, що брат у вкрай кепському стані. Що сталося, Томасе? Поцікавився молодший із близнюків. Томас застогнав ще дужче. Що сталося? Вигукнув він зрештою, зробивши над собою неабияке зусилля та прийшовши по допомогу до карафки й сигар. Сталася халепа, Меттью. Наважуся сказати, повів він далі після того, як хильнув чарчину, скривившись, наче там було гірко, як від полину. Наважуся сказати, що є безліч приказок про жіночу мінливість та хитрощі. Але, звісно, не маючи жоднісінького досвіду в поводженні з ними, я був, можна сказати, беззбройний.
Тобто вона пошила тебе в дурні, Томасе? Спитав Меттью. Найжорстокішим чином, зітхнув Томас. Ніколи більше не повірю цій підступній статі. Меттью випустив кілька кілець блідо-блакитного диму, перш ніж поставити наступне запитання. Чи можу я сподіватися, нарешті промовив він, чи можу я сподіватися, Томасе, що це не стосується грошей? Томас скорботно похитав головою, знову наповнюючи келих. Саме грошей, Меттью, відказав він. Наскільки я розумів, разом із нею мені мали дістатися чималі статки, вельми солідні статки. Ну? Запитав Меттью, затамувавши подих. Томас у розпачі розвів руками. Якщо вона знову вийде заміж, то залишиться без гроша, відрізав він. Невже? Перепитав Меттью. Вона сама мені зізналася, саме цього вечора, відповів Томас. У вітальні залягла мертва тиша. Томас запалив сигару і замислено затягнувся. Меттью набив свою довгу люльку і випустив до стелі кілька сизих кілець, дивлячись на них так, ніби шукав там натхнення. І саме він першим порушив мовчанку. Погані твої справи, Томасе, мовив він. Ох і погані. Певна річ, ти й думки не припускаєш про те, щоб дотриматися своєї частини угоди. Мене жорстоко ошукали, відказав Томас. Водночас, зауважив Меттью, коли ви домовлялися про заручини, хіба ви не узгодили, що статки, так би мовити, мають іти в комплекті? Так, ні, відповів Томас. Тоді, звісно, якщо ти її покинеш, вона може позивати тебе до суду за порушення обіцянки, і тобі, як людині заможній, доведеться чимало заплатити, зазначив Меттью. Томас знову застогнав. Те, що має бути зроблено, Томасе, слід робити хитромудро, повів далі молодший брат. Тут потрібна дипломатія, чи як там її називають. Треба, щоб ти на якийсь час поїхав. Часу в тебе вдосталь, роботи зараз ніякої. З'їзди-но на пару тижнів у Скарборо Спа, а потім навідай кузена Гаплстона на його фермі в Даремі. Він буде радий тебе бачити. А поки тебе не буде, я все владнаю. Залиш це мені.
Томас вирішив, що це чудова порада, і пообіцяв прислухатися до неї. А тоді пішов до своєї кімнати раніше, ніж зазвичай, пакувати валізу, щоб завтра вранці дременути подалі від халепи. Коли він пішов, Меттью налив собі вечірню чарку і, куштуючи її на смак, умостився ближче до вогню, потер руки й усміхнувся. Як добре я придумав розпитати про цю справу у повіреного Шарпа, подумав він. Дивно, що Томас і не згадав про це. Він витягнув із нагрудної кишені листа й повільно перечитав його. Ось що там було написано. Містеру Меттью Погмору особисто в руки. Корнборо, площа Ринок 10, 11 травня 1800. Вельми шановний пане, згідно з вашим запитом, я затребував заповіт покійного містера Семюеля Волкіншоу, власника заїзду «Запорошений мірошник», щоб ознайомитися з ним у Сомерсет-гаусі. За винятком незначних сум слугам та старим друзям, усі статки покійного беззастережно відійшли вдові, і жодних обмежень щодо її другого шлюбу немає. Вартість майна оцінюється у 15 237 фунтів стерлінгів і вище. Чистий капітал у 14 956 фунтів і вище. На додачу до цього земельні володіння, нематеріальні активи, меблі та реманент запорошеного мірошника також дістаються вдові. Зі щирою повагою, Семюель Шарп. Меттью ретельно склав листа, як то і був, і сховав назад до кишені, не припиняючи всміхатися. Ех, пробурмотів він, яке ж то благо володіти знаннями і знати, як ними скористатися. Після цього він теж пішов спати. Спав чудово, а рано вранці встав, щоб провести брата, побажати йому гарного настрою та пообіцяти, що той повернеться додому, наче заново на світ народившись. Залишившись на самоті, він лише усміхнувся.
Минуло кілька днів, перш ніж Меттью надумав вирушити до Корнборо. Місіс Волкіншоу трохи здивувалася його появі, хоча останнім часом він іноді вшановував її своїми візитами. Як бажаного гостя його провели до її особистої вітальні. «Благаю, скажіть, що останніми днями коїться з Томасом?» – поцікавилася вона, коли Меттью вмостився у найзручнішому кріслі. Меттью загадково похитав головою. «Не питайте мене, мем», – сумно відказав він. «Це болюча тема. Проте, якщо це залишиться тільки між нами, як то кажуть, Томас подався до Скарборо Спа, мем». «До Скарборо?» – вигукнула місіс Волкіншоу. «Навіщо?» «Він дуже полюбляє всілякі забави. Такий уже той Томас, мем», – мовив він. «Піти в загул, ну, ви розумієте, у нас буває так нудно. А от я домувальник, якщо що». Місіс Волкіншоу, яка слухала цю тираду, дедалі дужче витріщаючи очі, пожбурила п'яльця у кішку. «Ну, їй богу!» – вигукнула вона. «Помчати валяти дурня у Скарборо і навіть не попередити. Вже я подбаю, щоб ноги його не було в цьому домі. Брехливий старий гульвіса. Не вірю, що його цікавило бодай щось, окрім моїх грошей. Я ж бо якось увечері розіграла його щодо цього, а він пішов із пикою довгою, як у коня, і навіть не попрощався. Старий гріховодник. Ми всі не без гріха, мем, зауважив Меттью. Але дехто з нас меншою мірою. Потім він іще трохи погомонів про всякі правильні та приємні речі і зрештою вирушив додому цілком задоволений. А через 5 тижнів Томас, чий відпочинок за порадою Меттью трохи затягнувся, отримав від брата листа, який змусив його замислитися дужче, ніж будь-коли в житті. Дорогий брате, це по-сімейному, маю сповістити, що тепер ти можеш спокійно повертатися додому, бо цього ранку я сам побрався з місіс Волкіншоу. Я вирішив покинути сільське господарство, а вона свою справу, оскільки пліч-опліч ми зможемо безбідно жити в Геррогейті і вести життя, що більше нам пасує, раз це приємно нам обом.
Грошові справи між тобою і мною владнаємо, коли повернешся. Тож на сьогодні все від люблячого брата Меттью Погмора. П.С. Ти неправильно зрозумів, що мала на увазі місіс Меттью Погмор, коли сказала, що її статки відійдуть, як вона вийде заміж удруге. Вона, звісно, мала на увазі, що вони відійдуть другому чоловікові. П.С. Ще раз. Що, власне, і сталося. Після цього містер Томас Погмор вирішив таки повернутися додому і вести відлюдницьке життя поміж овець та корів.